Всім привіт, вітаю, доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, 10 жовтня. Важка знову ніч була для всієї України, для Києва. Та ще й цей дощ, і досі йде, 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 то зупиняється, то знову щось моросить, щось капає, щось, як то кажуть, мигичить. Ну, вже так це все <laughs> надоїло, що просто сил немає. Зранку трішки полежала в теплій кроваті. Знаєте, вже і одягаюся, і 10 одіял беру, і котики біля мене, поки зігрієшся. От, і встала зранку, почитала новини, нерадісні вони, дивлюся, що світло будуть, чи вже немає на лівому березі в Києві, і будуть графіки відключень. Але ще вчора в нас на роботі сказали, що сьогодні після обіду з 2 до 8 години вечора світла не буде по району, там, де в мене робота, і на роботі ж, ну, звичайно, не буде, то там і втепляйтеся, і беріть з собою на роботу термоси з чаєм, з кавою гарячою. От, тому що вчора була така ситуація в нас, ну, це було якесь планове, ніби планове планувалось відключення. Ну, а сьогодні вночі от так сталося, що тепер вже і не планове. Не знаю, як воно буде, але зараз готуюся йти на роботу на другу зміну. Дістала термос, щоб не забути, і зараз буду, ну не зараз, а перед виходом буду туди наливати чи кип'ятку, чи чаю, буду щось робити. Хоча в мене такий термос, що дуже і не тримає довго. От, ну і зранку, щоб якось так трішки підбадьорити свій стан, свій настрій, зробила масочку від Avon з лавандову цю. Вона йде як нічна, але я вам вже розповідала, що я її наношу зранку. Не люблю наносити маски з вечора. Все рівно мені здається, що зранку, що б ти з вечора не наніс, але після сну ти все рівно стаєш якийсь трішки пом'ятий і з набряками, можливо, якщо ввечері чайку тепленького, багатенько випив, щоб зігрітися. Ну, все рівно, ну не може маска так робити, триматися всю ніч, щоб ти стала просто така свіженька, гарненька. Ну, хіба що, якщо це молода дівчина, зовсім молода. Ну, мені так здається. Після сну завжди ти прокидаєшся з якимись такими відчутними такими ознаками сну на обличчі, отак можна сказати. Тому в нічні маски я якось не вірю. Якщо їх колись і робила, то змивала. Була ота нічна маска від Oriflame, я наносила, потім змивала її, на ніч не залишала. От, так що от знову цю взяла маску, хоча вже потрібно її, мабуть, діставати з холодильника, тому що і в будинку холодно, і на вулиці сиро, а тут ще й ця така прохолодна маска, <laughs> то так, знаєте, коли наносиш, то так свіженько і якось трішки навіть неприємно. Але ж цей охолоджувачий ефект від цієї маски діє і гарно діє ця маска. Я вже вам розповідала, що вона на моєму обличчі працює як трішки така, навіть якась відшліфуюча, чи як можна так сказати, обличчя таке гладеньке-гладеньке, шкіра обличчя після неї. Ну і вона йде гелева, є ефект зволоження і трішки підтягнутості. Хороша маска, рекомендую. В каталогах Avon вже не представлена. Не знаю, чи є вона ще в магазинах Sinsay, тому що це була колаборація Avon і Sinsay. Якщо побачите, можливо, інтернет-розпродажі, то купіть. Купіть, не пошкодуєте. Хороша масочка. От так. Ну, а зараз я поп'ю кави і щось потрібно собі приготувати. Навіть не знаю, що. Ще хочеться мені раз приготувати цей суп-пюре з гарбузом. Дуже мені сподобався, він дуже легко готується. Ну, там хвилин, можливо, 20 оце поки вариться, ці всі овочі, і потім це все швиденько. Ну, от, ну, нехай 30 хвилин, там, поки ви наріжете ці овочі. От за 30 хвилин у вас готова така смачна, поживна страва і корисна. От, тому, можливо, ще раз зварю цей супчик пюре. А можливо, саме звичайний суп зварю. Мені зараз, от саме сьогодні, хочеться якогось такого супчику, знаєте, таким, як то кажуть, слизьким ефектом. Або це щоб була вівсянка, або це щоб, можливо, якась чи перловка, чи, ну, щось таке, щоб давало оцю слизькість трішки супчику. І тоді так на шлунок дуже-дуже так приємно для шлунка. От такі плани, ну а там побачимо, <laughs> як і що, тому що ще є що зробити до роботи. От так, всім смачного, ну і тримаємося, тримаємося, тому що бачу, що, чесно кажучи, ми знову трішки за літо розслабилися, я маю на увазі українці. І тепер перед зимою, перед холодом <clears throat> Наші сусіди не сплять, не дрімають і хочуть нам зробити знову дуже-дуже погано. Але я думаю, що в них це не вийде. Ми вже знаємо, як, що робити, і ми вистоїмо, вистоїмо обов'язково. Сніданок у мене сьогодні такий перший сніданок дуже-дуже простий. Це кава і от такі два бутерброди з маслом вершковим. Масло так в холодильнику замерзло, що такими от шматочками. Але пам'ятаєте, коли нам колись в столовах, в школах ще масло давали от такими нарізаними квадратиками чи прямокутничками. От, і яке воно було смачне. Ви знаєте, я така людина, яка не люблю згадувати от ті часи Радянського Союзу, і коли хтось згадує, отак, знаєте, з таким пафосом, з таким «ой, як колись було, ой, яке все було смачне, ой, як все було дешево, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой». Мене, чесно кажучи, зараз це так трішки навіть так тригерить, і так мені не те, щоб неприємно, але не подобаються мені всі оці розмови, відправлення до тих часів Радянського Союзу. Було добре, тому що ми були молоді, були живі наші батьки, це наше дитинство, наша молодість. Ну так, але от зараз, коли це от так розповідають, то, не знаю, для мене це якось неприємно, неприємно. Але сама ж теж згадую, але це не, я ніколи не кажу, що ой, як було гарно в Радянському Союзі. Я кажу, як було гарно в моєму дитинстві. Тому що були батьки, тому що я була маленька, тому що піклувалися про мене, і все було смачне, <laughs> і все було добре. От таке було наше дитинство. От. А щоб там хвалити той Радянський Союз і думати, як його повернути назад, то такого вже не буде. І не потрібно нам того, тому що були такі страшні речі, про які ми не знали і не здогадувалися, і нам ніколи про це не говорили. Ніхто не говорив і не вчив. І от зараз потрібно, і зараз нам відкривають на очі на те все страшне, що тоді відбувалося. Так, це така, знаєте, відступ від мого сніданку. Так що сьогодні в мене отак все просто. Не знаю, ще щось собі приготую, тоді ще, як завжди, в мене другий сніданок. Тому всім смачного і гарного всім дня. Ще раз всім привіт! Можливо, мої відео комусь здаються якимись одноманітними, нерізноманітними, показую інколи одне й те саме, але я не показую просто, що там, знаєте, мені нема що показати, а просто як нагадування, тому що нагадати інколи дуже-дуже корисно. Сама не раз в цьому впевнилася. От, наприклад, сьогодні знову хочу нагадати вам про спіруліну. Дівчата, спіруліна от така.
В кого є проблеми з кишково-шлунковим трактом, а конкретно з закрепами, то пропийте цю спіруліну. Вона дуже дієва і недорога. Не потрібно вам там купувати якусь дуже розрекламовану, супер, я не знаю, по яких там захмарним цінам. Оця спіруліна, поки вона ще є в наших аптеках, не скрізь, але є. Шукайте на таблетки.ua. І це дійсно хороший такий БАД, який допомагає. Мені конкретно допоміг. І періодично я його пропиваю. Коли не п'ю, то відчуваю різницю. От, так що нагадую вам про це. Також хочу нагадати вам про скраб для голови, вибачте, трішки спішу, тому що <laughs> на роботу потрібно йти. Скраб для голови в мене зараз від Oriflame, і саме нагадую не про як скраб, а як його правильно використовувати. Перший раз помила голову, намилила і тільки після цього наносите скраб. Тоді він і краще працює, і гарно піниться, ну і результат відчутний. Я спочатку не так робила і все не могла зрозуміти, що ж там такого в цьому скрабі <laughs> хорошого. Не конкретно в цьому, в мене був інший скраб, а потім в ваших же коментарях прочитала і роблю так зараз, і мені дуже подобається. Не часто використовую скраб для голови. Чесно кажучи, немає в мене такої потреби. Десь, ну, можливо, раз в 2 тижні, в півтора, от так. А коли користуюся лаками для волосся, то трішки частіше я його використовую. Зараз якось я відійшла від лаку для волосся. Ну, чесно, <laughs> чесно, потрібно купити його, я все ніяк не куплю. Чекаю знижки в АТБ на той лак для волосся, червоні такі надписи, тому що він мені дуже сподобався. Так от чекаю зараз акції, можливо, буде на наступному тижні, то обов'язково куплю. Ну і також скрабування губ. От така масочка скраб від Oriflame, але вона йде для мене більше як маска, а не як скраб. Тут дуже мало цих скрабуючих частинок, все так доволі таки делікатно. Ця маска має приємний такий солодкувато-медовий присмак. Можливо, інколи здається, щось занадто солодкувате, і можна було б трішки менше цього солоду. От, але масочка гарно діє на губи, вони пом'якшені, теж такі, знаєте, гладенькі, і її надовго вистачає. Тому рекомендую, хто там займається Ейвоном, то зверніть увагу на цю маску. Ну і бальзамчик для губ, який я зараз частенько теж використовую від Eveline з персиком.
Тут 100% написано органічна арганова олія. Теж хороший засіб, має дійсно приємний такий натуральний аромат персика. Губи постійно зволожую, постійно наношу якісь бальзамчики, тому що в мене губи такі вони, ну, сухуваті, сухуваті і постійно потрібно їх зволожувати. От, так що от такі мої нагадування, такі мої рекомендації. Ну, а про користь нагадування для мене, от конкретно для мене, то от буквально вчора дивилася відео Тані, канал, щоб не помилитися, напишу під відео Alexy 5505, здається, чи 0505. Вибач, Таня, якщо ти мене дивишся, і я неправильно твій канал називаю, але напишу під відео. Так от, дивилася розпаковку її обновочок таких парфумерних, і там вона купила аромат від Yves Rocher. А я ж вам показувала, що от пару днів користувалася Little Black Dress, а тепер же ж вчора думала, ну що ж мені взяти таке ще далі користуватися на таку от сиру, холодну дощову погоду. І побачила в неї цей ж аромат від Yves Rocher Comme une Evidence, але в неї був інший із цієї лінійки, L'Eau Evidence, якось так називався він. І я так, ага, стоп, а де ж мій Evidence? І от сьогодні дістала і буду з задоволенням його використовувати десь, можливо, парочку днів, так, а можливо і далі. Це взагалі-то аромат для мене, колись я вам казала, це аромат свята, аромат Нового року, аромат мого дня народження. От. Але, знаєте, бувають такі от дні, що він теж мені підходить, подобається, і потрібно його, ну, так, знаєте, буквально два пшики, не більше. І він дуже шлейфовий, дуже приємний, я його відчуваю, і це мені приносить таке задоволення протягом всього дня. От, але саме головне не переборщити. Він теплий, він такий для мене окутуючий. Тут <clears throat> цей аромат іде квітково-шипровий, ну, скоріше всього, шипрово-квітковий, тут такі шипри. <clears throat> Тут є і ревінь, і лист фіалки, і конвалія, і троянда, але от більше за все я тут відчуваю все-таки троянду. Ну і оцей дубовий мох, і пачулі, і мускус. Чудовий аромат. Комусь він подобається, комусь не подобається, але я його люблю і вже користуюся ним доволі таки вже давно. Цей аромат був випущений в 2003 році. Ну, а я познайомилась з ним десь, ну, можливо, десь в 10-му році, 2010-му. Це вже в мене, мабуть, третій такий от Флакончик, і я його трішки так навіть економлю і бережу, але він вже в мене так гарно настоявся, він такий насичений і чудовий аромат для осені такої прохолодної і для зими. Тут, от, до речі, прочитала, що лист фіалки, а я, дівчата, от все ніяк не можу понюхати, як же пахне ця фіалка. Фіалка, та, що ми вирощуємо, кімнатна, вона зовсім не пахне. Фіалка десь в лісі, в саду, не знаю, треба було понюхати, коли б <laughs> ходила в лісі, бачила ці фіалочки. Але мені здається, вони теж нічим не пахнуть. Ну от ніяк я не можу зрозуміти і запитувала наших парфумерних блогерів в коментарях, де можна понюхати фіалку, як пахне фіалка, а тим більше лист фіалки, ну як він пахне? Ну зеленим чимсь, так, зелень якась, а сама фіалка, де її понюхати? Не знаю, от завжди для мене це така якась не те, щоб загадка, але думаю, ну фіалка, фіалка, як вона пахне? Ніяк. Але вона скрізь в парфумерії, скрізь. А от флокса садова, яка так гарно пахне, і ніде я не зустрічаю її в нотах парфумерії. Чому цього немає? Або матіола, матіола, яка прекрасна квітка з чудовим ароматом. І теж я ніде не бачу аромат матіоли. Ну, можливо, зараз от випускають якісь моноаромати, нішеві парфуми, можливо, там і є ці нотки, але я якось не зустрічала ні в відгуках, ні в відео, ні в порожніх баночках, ні в рекомендаціях. Ну, не зустрічала. Так що от такі нагадування, такі рекомендації у мене для вас сьогодні. До речі, хочу вам подякувати всім за коментарі. Моє відео про імена так вам відгукнулося, сподобалося. Дівчата написали коментарі, і там деякі імена такі рідкісні теж згадали. От, дякую вам всім. Я буду продовжувати таку от свою рекомендацію, чи, ну, буду підбирати, що там в мене цікавенького буде з'являтися стосовно імен діток, то обов'язково вам розповім. Ну, сьогодні, от, наприклад, хочу сказати, що є таке ім'я хлопця, який ходить до нас в поліклініку, його звати Рон. Ну, і ще й по батькові Рон Ронович. Ну, от і таке є. Гарний хлопець, високий, білявий такий, Рон приходить, <laughs> чудове ім'я і якось дійсно йому підходить. Хоча, коли я тільки от реєструвала його, познайомилася з ним, ну, думала, ну, Рон, Рон, та ще й Ронович.
Але до всього звикаєш, так як, от, наприклад, ім'я Адам. Можливо, десь там на заході України це ім'я було і поширене, і таке ну, звичне. А у нас в селі от є теж Адам, хлопчик. І коли його назвала сусідка моя, то запитували у бабусі, так як же ж назвали, так як же ж назвали? І вона довго червоніла і не могла сказати, та назвали, та не знаю, та щось там думають, знаєте. А потім все-таки, коли вже допиталися в неї, вона, та оце не знаю, щось таке назвали, Адам. І так їй було якось незручно, коли вона це сказала. От, і для нас було так ніби незвично, але ж гарно, Адам, гарно, дійсно гарно і, до речі, гарний, красивий хлопець зараз росте. Так що от такі ще сьогодні в мене <laughs> відгуки про наші імена. Так, зварила я вже цей супчик а-ля розсольник і, знаєте, додала в нього пшенична крупа в мене була для такої густоти, для в'язкості. От, все накидала сюди, що було. Було в мене дві перчини, червона і така жовто-зелена. І, мабуть, червона все-таки була з гіркотою. А я ще і перцю сюди додала, то так, знаєте, спробувала, і такий, знаєте, вийшов розсольничок, такий перчений, але це добре. Знаєте, для такої прохолодної погоди це саме те, щоб трішки зігрівало і так розганяло нашу кров. Так що зараз буду обідати і збиратися на роботу. Так, а ще в кінці свого відео хочу вам порекомендувати фільм, документальний фільм. От чому я про нього згадала, тому що от постійно вам говорю, що коли холодно, то хочеться дуже їсти. От їсти, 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 так, ну, рижик. <laughs> Ну, не може він без мене. Їсти, їсти постійно хочеться. І от сестра моя на цих вихідних, коли був день вчителя, день працівників освіти, то вона зі своєю невісткою, невістка її повела на фільм, така в них була культурна програма. Спочатку вони сходили на фільм, в кіно, а потім трішки там посиділи, поїли піцу, ну, каву попили, так, знаєте, відсвяткували. То вони пішли на фільм «Антарктида». Це такий український документальний фільм, який от тільки вийшов на екрани наших кінотеатрів. Режисер Антон Птушкін. І цей фільм, він присвячений Нашим працівникам, які зараз на Антарктиді, там, да, цим експедиціям, і цей Антон Птушкін теж був в тій же експедиції, коли завозили туди продукти, їжу на цей період такий, знаєте, вже зимовий. І от там сестра каже, що дуже цікавий фільм, до речі, їм так сподобався, сходіть, з дітьми можна сходити всією сім'єю, і вона каже, навіть не очікувала, знаєте, що документальний фільм може бути таким цікавим, корисним, пізнавальним, і багато чого от навіть і не знали вони. От, і зйомки, це все, ці пінгвіни, <laughs> каже, ці льодовики, ну наскільки, каже, це все гарно, та ще й на великому екрані. От, так вона постійно тепер от мені якісь згадує такі моменти з цього фільму і каже, що там от показували їх кухарів, цю столову, і вони кажуть, що дійсно завозиться дуже багато продуктів, так як тут постійно хочеться їсти. Коли холодно, то от на їжі дуже багато вони готують, і тому що всі хочуть їсти, їсти, їсти. От, так що от така ще одна моя рекомендація. На сьогодні все, дівчата. Дякую вам всім за увагу до мого каналу, дякую за коментарі, за хороші слова. Ну і всім бажаю теж тепла в домі, в душі, хорошого настрою, здоров'я. І до наступної зустрічі. Тихого вам дня і також тихих, спокійних і бажано сонячних вихідних. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.